Рівно 28 років тому, 28 червня, був прийнятий основний закон нашої держави – Конституція. До повномасштабного вторгнення ця подія відзначалась великим розмахом, виділяли значні кошти. Дійсно, всі відчували свято. Війна внесла свої зміни. Зараз це звичайний робочий день. Однак для когось сенс цього державного свята змінився. Ми вийшли на головну площу міста запитати людей про цей день і про сам головний закон нашої держави.
Підкажіть.
Ну, сьогодні 28 червня. Не знаєте?
Забули, що сьогодні 28 червня, День Конституції України.
Сьогодні день.
Так.
Так, а що знаєте про цей день і про Конституцію?
Була укладена Конституція в 1996 році.
Да, а що там є?
В Конституції права і обов'язки людини.
Без нього б не було нашої держави, якщо так можна сказати.
Без нього ми були просто країною, а не державою.
Це, типу, там книга, там всякі закони України, там, типу, ну, це якби головні є закони і права людини в нашій країні.
А знаєте, коли була прийнята?
В 2003, ні, в 99-му, 93-му році. Ну, не 91-му.
Коли-небудь відкривали її?
Ні.
Взагалі всі повинні знати історію, так сказати, нашої держави. В Конституції прописані наші права, демократія. За неї ми зараз якраз і боремося на сході нашої улюбленої країни.
Ті слова, котрі там зафіксовані, вони начебто фіксувались в дивний час, коли тільки Радянський Союз розпався, Конституцію робили в значній мірі колишні комуністи. Це був дивний, важкий час. Але, тим не менш, в українській Конституції основні засади демократії закладені. І ці 30 років показали, що вони працюють.
Книга, в якій вказані всі основні закони, права і свободи громадян.
А ви святкуєте це свято сьогодні чи через війну, да, що змінилось для вас?
Дякую. День Конституції. Зараз не святкую, але в свій час приймав активну участь в дні святкування Дня Конституції України.
Звід правил, за яким може існувати наше суспільство в Україні. Взаємодіяти між собою, взаємодіяти з владою, права, обов'язки наших громадян. Ну, така начебто дорожня карта для нашого суспільства.
День, коли була прийнята Конституція, для когось вже давно не святковий. Це день, коли з'являються думки про минуле і майбутнє. Якби все сталося, якби не було війни.
Я вважаю, то саме важний документ. Але ми зараз в такому стані, В стані війни.
Знаю, що там обов'язки Конституції там треба виконувати, що, ну, люди дотримуються Конституції, але ж, на жаль, ці обов'язки нашої Конституції, нашою владою там не дуже виконуються. Оце от приклад дуже, тому що хлопці зараз гинуть на війні, а Конституція не завжди виконується. Кажу, то в мене от брат двоюродний із Одеси, він під Бахмутом загинув в прошлому році, то дуже прикро. Це свято зі сльозами на очах. Отаке от.
Словами я не можу зараз це сказати на це. Бо в Конституції записані ті права, які ми маємо, але чи вони всі дотримуються, велике питання на даний час.
Прийняли Конституцію України за всього-навсього за ніч і <laughs> за ранок. Права і свободи наших громадян. Знаєте, душа ніби святкує, а тіло все-таки тремтить і переживає. Тому що багато воїнів є добровольці, які і поклали життя, і які ще далі продовжують боронити нашу країну. Дай Боже їм сили, могутності і наснаги перемагати.
Заходи, що проводяться на театральному майдані, відповідають реаліям сьогодення. День без повісток організував полк сил спеціальної оборони «Рейнджер». Зброя, військові автівки сьогодні на площі з метою показати переваги служби за контрактом. Нестор каже, що світогляд українців змінюється. Ще перед відкриттям до їх полку записали четверо лучан. І Конституція має діяти.
2014 рік показав, що ми маємо глибокі засади демократичні. 22-й рік показує, що ми готові широким загалом ці засади захищати не тільки для нашої батьківщини, але фактично для всього європейського цивілізаційного світу.
Світ війни і цивільне життя значно відрізняються. Дівчата військові ще не отямились від різниці, в якій опинились в перші дні відпустки. І видно, що радіють за те, що на їх рідній Волині значно спокійніше.
День Конституції. Боже, яка я безсовісна, геть з голови. Я просто тільки приїхала в відпустку, в мене, розумієте, емоції, тому що зрівняти ті позиції і зрівняти тут, а це різне, і в мене просто мозок зараз переключається. У мене особисто нічого не змінилося. В мене от як це є щось таке велике, грандіозне, для мене навіть під час війни це те саме. Це щось велике свято для всієї, на рівні всієї держави. Люди мають просто розуміти, що це таке, і ось так.
Ми поки війна, то ми нічого не святкуємо. Але державні свята — це більше, певне, треба, щоб святкували ті люди, які в цій державі знаходяться, які тут знаходяться.
Думки у людей різні, як і внутрішнє самовідчуття. Хтось вже втомився від переживань за рідних, і цей день звичайний, як і всі інші. Хтось сповнений наснаги і віри в перемогу.
3 роки вже наші хлопці відстоюють наші конституційні права і виборюють наше Незалежне майбутнє, наші кордони, наш суверенітет.
З'явились цінності, що наші громадяни не мають жити тільки для себе, що держава, що винна їм тільки держава, що винна їм тільки влада, що вони мають тільки споживати оці зміни в країні, які влада має робити, а що у громадян є обов'язки. І насамперед це перший обов'язок – це захистити нашу батьківщину.
Євген з 3-ї штурмової бригади отримав поранення 16 лютого цього року, боронячи Авдіївку. На питання, чи пішов би він ще раз, знаючи, що отримує таку травму, чоловік відповів, не вагаючись.
Я пішов би ще раз і ту необхідну кількість раз, бо війна виховала в мене такий внутрішній стан, як стати сильним любов'ю до України. Тобто перестати жити для себе, а віддати своє життя служінню нашій країні.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.